Зараз я знаходжуся в лісі. Зайшов із сторони Хорошова, від Брідка і йду лісом. Така прогулянка. Раніше тут таких зарослів не було. Тут раніше пасли худобу. Це все виїдало і було чисто. Я то пройшов по цих грибних місцях, але грибів нема. Знайшов таки пару маслюків. Трапляється тут багато зонтиків. Тут зонтик, там далі знову зонтик. То зонтики я цих багато бачу, але я їх не беру. Люди їх беруть, я ні. Ну тут багато їх. І такі молоденькі ці зонтики. І там далі зонтик. Раніше, коли тут паслася худоба, не було цих хащів. То тут дуже багато материнки росло, а зараз ці хащі заглушили. Оцей ліс ми колись в дитинстві називали коло Самоловича. Тут стояла хата лісника. І казали коло Самоловича. Там на горбочку колись хата стояла лісника. 80-ті роки, коли я в дитинстві пасли корови, то я ще по тому хатниську ходив. Була як то купа глини, печисько було. То ще печисько було в кінець 70-х, початок 80-х, ще печисько було. Лісник де жив в війну чи перед війною, чи може після війни теж був. Була хата лісника Самолович. І цей ліс називали де біля Самоловича. Я приблизно пам'ятаю, де та хата.